Привіт, з вами Анна і це моя орхідейна поличка. Сьогодні ми з вами розглянемо рубрику крокозябли, крокозябли моєї колекції. Перша квіточка — це Вулукайзен дев'яносто два нуль сім. Вона зараз в розмірі два з половиною на чотири листочки. Це друге його цвітіння. Перше цвітіння було на кілька квіточок, тепер на три. Але кожна квіточка дуже цікава, індивідуальна. Тож давайте поглянемо, як вона в мене цього разу розквітла. Е, хочу сказати, що дійсно е, мутанти, є мутанти, тому та-да-дам, там-там. Ось така цікава перша квіточка, <laughs> без, розквітла без губи. Ось така прикол, да? А тепер барабанний дріб. Квіточка номер два на цій самій гілочці. Та-да-дан-дан-дан. Ви колись таке бачили? Без губи. Е, нижні пелюсточки чомусь склеєні. Ну, а третя, як має бути, третя вже розквітла як потрібно. Губа файна, пелюсточки теж. Ой, треба вам її буде показати при сонячному світлі. Зараз знімаю вже вечір, але вона і вечором гарна. Ну це, звісно, я навіть не знаю, як прокоментувати. Мутанти є мутанти. Що хочуть, то і роблять. Але е, радує лише те, що е, дійсно воно хоча б по сорту розквітує з защіпчиками, все як потрібно. Але я такого, чесно, це в мене вперше, що квіточка розквітає без губи. Куди вона її поділа, я не знаю. Просто вирішила квітнути ось так. Ну, це, звісно, файно. Так, розглянемо другу кракозябку. Тож, друга кракозябка — це Icing Cherry Bomb. Теж підліток, пересадила його в пінію та мох, щойно полила. Ось так вона виглядає. І тепер її квіточки. Ну, що це таке? Що з губою не так? От поясніть мені, що з тими пелюсточками? Ну, що це таке? Що це за чудо? Ну, у вас так само? Я не знаю. Всі квіти як квіти, а це, ну, піпець просто. Це друга така квіточка. Ну, вона більш-менш, але все одно язичок чомусь <laughs> дуже дивний. Але все одно мені дуже подобається, що вона плотна така. Дуже сподіваюся, коли вона буде більш дорослою, вона мене здивує вже нормальним цвітінням. Я буду чекати. Ну це, звісно, вообще. Ну, ну що це? Ой, ось так. Як ваші черепомпки квітнуть? Ну, я взагалі, я такого не бачила. Ви таке бачили? Хм. Може, її посварити, вона наступного разу буде себе чемно вести. Як гадаєте? Не відчуваю аромату, можливо, у вас пахне, розкажіть. Так, ну і тепер третя кракозябка. Це Icing Spot Leopard Є С. Турурун-тун-тун. На жаль, таке відбувається. Бачила не одну таку квіточку у інших дівчат. Буває, так розквітає. Дуже шкода, але, але радує лише одне, що я ото собі набрала у різних садівників цей сорт.
Одну квіточку я купувала в розмірі один і сім, іншу в два з половиною. І ця теж була два з половиною, але, на жаль, розквітла, як розквітла. А інші дві зараз вам покажу. Мені здається, що вони прикольні, кожна по-своєму індивідуальна, і, відповідно, візеруночки на них різні. Зараз покажу. Це від Мікі леопард, а цей я не пам'ятаю. Ну, цей я брала в розмірі один і сім. Ось так вона розквітла. Слава Богу, з мутацією. Поки що квітує на одну квіточку. Але, бачите, все ок. Ну, оця, звісно, офігезна. Мені дуже подобається. Отак. Не знаю, дуже сподіваюся, що наступного цвітіння вона все ж таки е, вирішить, ким вона хоче бути, метеликом чи триліпсом. Будемо чекати наступне цвітіння. Е, можливо, все ж таки дійсно буде все ок. А якщо не ок, будемо вирішувати, що з нею робити. Скоріше за все, буду виставляти на продаж. Але все ж таки спробую дати їй шанс виправитись і визначитись зі своєю долею. <laughs> Ось така кракозябка номер три. Ну і кракозябка номер чотири. Вона під номером п'ятдесят шість сорок дев'ять, купувалася в розмірі один і сім. Зараз он там слоненятко, коренів повний горщичок, оцей маленький. Вже он тут повітряних дуже багато. Що я хочу сказати? Коли ти купуєш орхідею, ти очікуєш, ну, хоча б квіточку чотири сантиметри, да? Ну, ну добре, шість, чотири-шість сантиметрів. На цьому сорті не було нічого написано, який розмір квіточки був невідомий. Але по кольору мені дуже хотілося яскравого жовтого, тож я її купила. Як думаєте, що воно розквітло?
Увага, барабанний дріб. Ось така піндюрка. Е, давайте оглянемо її розмір. І зараз я її поставлю. З вами зробимо примірку, як то кажуть. Ось такий в неї розмір. В неї розмір десь три сантиметри, не більше. Ось така піндюрка, манюнька. Повне розчарування. Прям, прям повне-приповне. Але воно тут щось схоже на метелика. Ну, я її купувала як метелика. Купувала за триста п'ятдесят гривень, той один і сім. Не знаю, якщо навіть продавати, хто в мене її купить, ото за таку суму, за триста п'ятдесят. Ну що ти, ти чекаєш, чекаєш, поки вона виросте. Кормиш її, цілуєш її, поливаєш її, приділяєш їй час, а воно отаке. Ну, це капець, звісно. Це більше, мабуть, да, правда, розчарування, а не кракозябка, але віднесу її до кракозябки. Ось така вона. Ну і остання, четверта теж, мабуть, все ж таки, не знаю, кракозябка-розчарування. Е, називається Yellow Sun. Е, купувалася як метелик. Е, і, в принципі, перше цвітіння було метеликом. Але, але, але ось таке воно чогось цього разу вирішило бути триліпсом. Не знаю, ну що це? Що це за квітка? Піндюрашна теж. Але ж хоча б вона там десь чотири з половиною до п'яти сантиметрів. Ну, то таке. Вона зараз квітне на два квітоноси і всі чомусь... А ні, не всі, зараз покажу. Чи всі? Та ні, всі, мабуть. Ну да, всі розквітли триліпсами. Хоча мали бути метелики. І перше цвітіння було метелики. Якби я не бачила, що то були метелики, я б здивувалась. Але що маємо, то маємо. А, ось тут вона, дивіться, тут вона на одному має защіпчики, а другий отак от. Отаке чудо. Ось таке дивне чудо. І тут он, а ще одна така сама є. З одною пелюсткою. Ну що це таке? Кракозябка, кракозябка. Я більш люблю пелори, метелики та пігліпи. Ну це ще просто.
Грусть, тоска. Що, ще залишу, дам їй все ж таки ще одну можливість виправитись. Якщо ні, то піде на продаж. Не знаю, за скільки її в мене заберуть. Ну, нехай забирають. Якщо вона не хоче бути метеликом, то я її теж не хочу. Таку кракозябіну. О, до речі, згадала ще за один екземпляр. Останній від оцієї красуні Red Sesame. Хто б мог подумати, що така краса може видати кракозябку. Ви навіть не очікуєте такого, такої квіточки. Зараз вам покажу. Дуже сильно здивуєтесь. Тож, барабанний дріб. Та-дам! Представляю вашій увазі останню чудо-юдо від Red Sesame. Їй, мабуть, не вистачило сил на те, щоб виростити губу і розділити пелюсточки. Мабуть, дуже поспішала розквітнути і порадувати своїм цвітінням, але що вийшло, то вийшло. На жаль, вийшло не дуже. Але наступна, дивіться, наступна, але наступний бутончик, дивіться, буде вже нормальний. Ця квіточка, як ви бачите, на дорощеному квітоносі нічим не змащувала, ніякою цитокініновою пастою, вона сама така народилася, ніяк я її не стимулювала. Ось так воно вирішило. Ну що, має місце тако, таке бути, але, звісно, дуже дивно. Цього року дуже щось забагато кракозябінок, не знаю, з чим то пов'язано, але радуємося пишному цвітінню ось такому величезному каскаду. Зараз я вам його покажу. З двох сторін у мене є відео про нього. Я порівнювала його і ще звичайний сезамчик. Але е, чим він прикольний, коли він розквітає квіти е, червоного кольору, а потім з часом він набуває вже більш фіолетового кольору. Ось така красунька вийшла.
Ось таке. Дякую вам за перегляд. Розкажіть, чи були у вас такі цікаві екземпляри, які квітли е, напівмутантами, або все ж таки вас розчаровували, як Вусукайзен. Я знаю, що інтриги можуть да, влаштовувати, скажімо так, інтригу, бо ніколи ти не знаєш, як вона проквітне, то зі сплешами, то ще якось. То теж там вона робить вибрики. Але щоб отак, ну не знаю. Розкажіть, будь ласка, поділіться в коментарях, що у вас квітло з цікавою мутацією. Дякую вам. Підписуйтесь, будь ласка, пишіть коментарі. Ще раз дуже вам дякую за перегляд. Гарного дня та сонячного, усміхненого дня.